Вітаю, шановні глядачі! Зараз буде продовження повної діагностики другого етапу, період чистки періоду життя від шістдесяти років до шістдесяти п'яти. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є негативний вплив, втручання у життя, чи було, чи буде, чи зараз відбувається негативний магічний вплив, втручання у життя, період життя від шістдесяти до шістдесяти п'яти. Так, дійсно, є втручання. Тут впливали, робили таку дію, щоб вас, ви змушені були переїхати, піти. Завершився якийсь етап, і ви змушені були перейти, переїхати в інше місце. Це супроводжувалось фінансовими втратами. Можливо, у вас забирали фінанси. От. Ще є переклад хвороб. Можуть робити переклад, робили переклад або будуть робити хвороб, хвороби. От. Ви маєте бути здорові, а на вас можуть скидати негативні хвороби. Такі якісь хвороби, які перейшли по чиясь карма негативна. Ви дуже сильно себе захищаєте, витрачаєте багато ресурсу, сили, енергії втрачаєте. Може, є якийсь наклеп, не, неправильні про вас інформацію, розповсюджують якусь інформацію невірно про вас і можуть вашу репутацію псувати. І на майбутнє також, якби хочуть зруйнувати ваше життя. Це я заперечую повністю. Убираю весь негатив.
Ой, дуже сильно втручаються, втручалися або будуть втручатися тут. Ви матимете перенавантаження фізично, морально, якийсь труд дуже важкий для вас. Ви виконуєте, він вам не на користь, він не приносить вам результат фінансового забезпечення, не приносить і існує, і веде до залежності, щоб ви працювали на когось, не на себе. Скажіть, скажіть, допоможіть вище, що відбувається? І ще момент. Якщо вам хтось е, тут змушували переїхати, і оцей переїзд, він призвів до дуже важких наслідків. Вам стало дуже важко. Або якщо вам ще немає вини, або ви зараз в цьому періоді вашого життя від шістдесяти до шістдесяти п'яти років, то вам варто відмовитись від цього, щоб переїхати до... Тут будуть, можливо, робити оману і казати, там ваші мрії всі здійсняться, все буде гаразд, переїжджай, приїжджай, чи кудись приїхати. Ну, це роблять навмисно, заманюють, і там постійно буде агресія, погано дуже. От, варто відмовитися. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Так, є негатив, це більше зглаз на вашу, на вашу красу, на вас, як на е, жінку, чи на, на, на щось на фізично, от на фізично, на, на, може на здоров'я навіть. Або якщо ви чоловік, на вашу здоров'я, будинок. От. Тут хочуть стягнути будинок, затишок якийсь є у вас в домі. Заперечую повністю весь негатив, убираю.
Ой, відкриваються всі шляхи і дороги. Знімаю повністю весь негатив, що робили у період життя від шістдесяти до шістдесяти п'яти років. Або якщо будуть робити, більше не зможуть цього зробити, всі плани ворожі зруйновані. Знімаю весь негатив, повертаю тому, хто робить, буде робити чи зробив по Верховному суду. Не на переклад на них самих ляга, буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі ваші дороги і шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, і зняти повністю всі негативні програми в період життя від шістдесяти років до шістдесяти п'яти. Знімається повністю весь негатив і повертається тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Повертаю вам всі ваші красу, здоров'я, фізичні сили. Буде так, буде так, буде так. Знімаю повністю всі пута, всі негативні мороки, програми негативні, вбираю, повертаю тому, хто робив. Відновиться повністю ваша енергетика, де буде так. Не буде все сказане, здійснене, так буде. Більше руйнувати життя не зможуть, все назад собі отримують. Зараз я ще запалю цю свічечку, вона в вогні цієї свічки згорає повністю весь негатив, із воском сходить із періоду життя від шістдесяти до шістдесяти п'яти років зійде повністю весь негатив, що роблять, що робили, що будуть робити, повністю знімаю. Всю заздрість, глаз, порчу, прокляття знімаються, всі негативні привороти, мороки, втручання в життя, подміни, обміни, переклади згорають повністю, всі переклади хвороб вбираю повністю, знімаю, вогні згорить і більше не болить. Буде так, буде так, буде так. Як свічка догорить, так очиститься період життя від шістдесяти до шістдесяти п'яти років. Буде так.
Буде так, буде так. Добре. Так, це ми очистили період життя від шістдесяти до шістдесяти п'яти років. Я дякую всім, хто дивиться, робить донати, ви відновлюєте мою енергетику. Також запрошую, якщо вам ви відчуваєте необхідність пройти повну діагностику, пройти чистки, під відео є вайбера, телефон і також електри... електронна пошта. Ви можете писати на неї або писати на вайбер, записуватися. От. Бажаю всім бути здоровими, відновити свою енергетику і дякую за увагу. До зустрічі!